День, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги акумуляторний інструмент термоповітрядувка G H G вісімнадцять ві п'ятдесят, ну, іншими словами, фен. Е, зараз акумуляторний інструмент, е, ну, на-, має попит, і тому всі виробники мають в своєму асортименті дуже різні інструменти. І коли майстер купив спочатку, е, шуруповерт, потім перфоратор, потім болгарочку, е, то вже є мож-, необхідність або можливість купити і ось такий, е, простий надійний термофен. Е, що він, е, собою уявляє? Е, він виробляється в Румунії, має дві температури триста і п'ятсот градусів. Як на мене, простіше не буває. Має захист, е, щоб не обпекти руки, але цей захист можна зняти і дуже швидко поставити. Е, ком-, він йде без акумулятора, йде в поставці ось такі два сопла і відповідна коробка і інструкція. Це святе, інструкція українською мовою, бо він постачається офіційно. Е, до нього треба ставити акумулятори ємністю не менше, ніж чотири ампера, щоб він коректно працював. Час роботи, е, приблизно двадцять п'ять хвилин, якщо ви ставите восьмиамперний акумулятор. Невеликий час роботи, е, цієї, е, дуйки, причому на трьохсот градусів, а на п'ятсот це буде ще менший час роботи. Але якщо у вас багато акумуляторів, е, то ви зможете довго працювати. <laughs> Є зарядний пристрій. Відповідно, коли ви включаєте, він відразу запускається. Можна вибрати, е, режим температури. Коли ви переключаєте температуру, бачите, тут йде інформування, цей датчик мі-, моргає, каже, що ви переключилися. Цей взагалі підсвітка виконує роль інформації про, про стан. Якщо акумулятор розряджається, вона починає мига-, миготіти. Якщо ви вставили двохамперний акумулятор, воно буде працювати, але воно проінформує, що ємність акумулятора с-, м-, маленька. Цей прилад має три роки гарантії, повноцінної гарантії на, від Robert Bosch, тому хто займається професійно, він, е, сподобається. Якщо ви подивитеся ергономіку, ергономіка традиційна, він дуже похож на, е, шуруповерт.
Ергономіка дуже вдала, прорезинова, товста, міцна резина, тому зовнішній вигляд він не втратить. Але не забудьте його зареєструвати, щоб була подовжена гарантія три роки. Ну, в принципі, тут нема що розповідати. Тут є захист від перегріва, термодатчик стоїть. Виробник каже, що тут є написано від повторного пуска, але це який повторний пуск? Повторний пуск, тут неможливо зробити повторний пуск, бо кнопочку пуска ви, ну, неможливо зафіксувати. Вона не фіксується. Тому тут повторного пуска не може бути. На, повторний пуск, якщо ви забули включений і вставляєте акумулятор, він починає працювати. Це, напевно, помилка в описі. А так дуже яскравий, простий і надійний інструмент. Я впевнений, що вам сподобається. Але не це головне. Головне, пам'ятайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. А якщо ви українець, то якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте З С У. Беріть приклад з моєї сім'ї. Слава Україні!